Відповідно до рішення виконавчого комітету, у Прилуках 17-18 травня відбудеться Миколин ярмарок. 8 квітня відбулося засідання організаційного комітету з підготовки веселого дійства, яке провів виконуючий обов'язки Прилуцького міського голови Дмитро Барнаш. Ярмарок має дві складові – економічну – це організація торгівлі, та культурно-масову. Начальник відділу культури і туризму міської ради Оксана Швидка озвучила те, що планують провести під час ярмарку працівники культури. Це і численні концерти, театралізовані дійства за участю козаків, робота містечка розваг, позитив-паті для молоді, танцювальний марафон, ніч в музеї. З усього те, що найбільше відповідає назві «Миколин ярмарок» – це свято вареників, адже їх смакування Яковченком у вечорах на хуторі поблизу Диканьки стали чи не візитною карткою актора. Потужності ярмарку додає проведення 17 травня у міському будинку культури заключного дня фестивалю «Мрій дім». Дмитро Барнаш дав доручення забезпечити якнайбільшу рекламу і залучення до участі у ярмарку представників і інших регіонів. Миколин ярмарок повинен повернутися до колись заданого, але втраченого масштабу. Обговорюючи економічну складову, члени організаційного комітету схвалили схему розміщення суб'єктів підприємницької діяльності під час проведення ярмарку та вирішили підняти на 25% організаційний внесок для учасників, окрім майстрів народної творчості. Дмитро Барнаш переконав оргкомітет, що новітні технології існують не для їх споглядання та обговорення, а для активного використання. Максимальне спрощення оплати, використовуючи електронні системи, сприятиме залученню більшої кількості учасників ярмарку. До проведення наступного засідання організаційного комітету Дмитро Барнаш доручив доопрацювати план заходів, зробивши акцент на тому, що ярмарок носитиме ім'я саме Миколиного. Забезпечити широку рекламну кампанію у засобах масової інформації та всесвітній мережі і збільшити кількість заходів, які дозволять ярмаркувальникам запам'ятати ці дні надовго.